Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні, героям слава! В черговий раз ми з вами зустрічаємося на YouTube-каналі «Антикорупція Чабанюк». Ну що ж, нові новини ми вам зобов'язані довести, щоб ви знали, що твориться у нас в області і в Подільському районі, і в Балтській ОТГ. Ну що ж, на сьогоднішній день є такий у нас Валентин Чернов, це був кошельок Російської Федерації, спонсування всієї грядки, які тут 11 років робили дебаш в Одеській області, де фальшувалися вибори, де це все приховувалося правоохоронними органами 11 років, де Чернову, Валентину Чернову, це колишній депутат Одеської міської ради, який тривалий час входив до Координаційної ради організації російських співвітчизників, причетний до розподілів кошти російського бюджету, де чітко вже сказали правоохоронні органи центральних органів влади України. Чому затримували Чернова не правоохоронці Одеської області, які сьогодні вони куплені із потрохами від низу до верху. Це голова Служби безпеки України, який він не бачить колабораційну діяльність влади, яка сьогодні тут робить дисбаланс. Він не бачить, що правоохоронці причетні до переправлення <clears throat> за кордон людей молодого віку, щоб де зірваний призив до Збройних лав України і багато чого іншого, де довідки, де вже виконали у Фейсбуці, де під ким же ж, як створював продажу липових водійських посвідчень, де довідки медичні, також все на сьогоднішній день. Це у нас міністр внутрішніх справ Клименко, він мовчить. Це ставленник агентури Російської Федерації. Так як говорив Сівкович, колишній секретар РНБО, який утік до Російської Федерації, де чітко сказав, ставити на всі ключові позиції посадовців, які мають кінцеве рішення. І ви скільки б там любий дільничий не приходив до вас, чи другий працівник поліції, то, що начальник відділу РУПа або поліції сказав, так воно буде робитися. Так ми бачимо у нас по Балтському відділу поліції, це Олександр Табаков, на ньому ніде немає поставити порядності печатки. Це проходімець широкої дороги. Проходімець, ви розумієте? Але тут є слово «але». І по цьому випадку я вам зробив вступну частину. Так як ми бачимо, скільки кримінальних справ нами було викрито, жодна кримінальна справа не розслідувалася до вимог КПК, не встановлено причетних осіб. Це і суддю не притягнуто до відповідальності Бодашко, яка бистренько переметнулася до Берегова Закарпатської області, нібито вийшла там по своїм там життєвим інтересам. Я говорю, дуже цікаво. Але на сьогоднішній день ця система є злочинною разом із прокуратурою. Так як вам вже доповідав, що Адельшина вже є наказ по Генеральній прокуратурі про відсторонення. Зараз нас цікавить питання <clears throat> Сватка Андрія, який є прокурором назначений в Одеську область, який поки бездіє. Він не може, як керівник вищого рівня від Адельшина, і він не вживав своєчасно заходів призупинення протиправних, протизаконних дій Адельшина. Ну тут Адельшин як Адельшин, нас цікавить сьогодні і саме керівник, голова Подільської державної адміністрації, де законність фактично вона порушена від начала і до кінця. І Михайло Дмитрич Лазаренко, був тут такий у нас Сережа Курганський, який метнувся до Збройних сил України. Удумайтеся, щоб юрист утік до Збройних лав України. Як це треба було напутати чорного шлейфа, щоб утікти із такої посади. Ну, це ще час впереді. Ми ж сьогодні вже бачимо, що поліція фактично це злочинці в погонах. Головний злочинець це сьогодні сидить у ГНП в Одеській області, це Іван Жук, який прикриває своїх підлеглих, які несуть золоті яєчка. І в черговий раз ми пишемо заяву на міністра внутрішніх справ України. Це ми документуємо вже міністра. Ви вже бачите всі Фейсбук, що твориться на аренах. Як бистренько всі і за права вспомнили, а тут не вспомнити і проведення техоглядів, що законність порушення. Там же ж все порушено. Законодавство до безпеки, до 3 статті Конституції все порушено. Але це все сьогодні цей куш жирний збирає сам особисто Клименко. І нам поставлена задача чітка документувати сьогодні Клименка. В його дії підпадають під колабораційну діяльність, під колабораційну діяльність. Це злодії, що Іван Жук, злодій широкої дороги. Це я вам вже доповідаю з великою громадянською відповідальністю. Заява міністру внутрішніх справ України. Заява. ГО «Антикорупційна рада Подільського району Одеської області» дослідила та задокументувала, що в ГУНП в Одеській області, де є керівник Іван Жук, діє потужне організоване злочинне Угрупування. Кримінальні справи, де нами виявлені, задокументовані, не розслідувані і протиправно закрито, де державі нанесені мільйонні збитки. За вашим погодженням призначалися на високі посади поліції гнилі, гнилі посадовці, ми так і пишемо, гнилі. Це Жуковський гнилий, він сьогодні діє на Російську Федерацію. Він не діє до законності, встановити законність. Він виконує вказівки гнилих. Це Івана Жука і гнилого Клименка Ігоря. Це міністра і голову Національної поліції Івана Виговського. Це я вам вже фамілії всі говорю, тому що ми повідомляємо на гарячу лінію, ноль реакції. Якщо ноль реакції, значить що? Значить, воно є факт. Якщо б був би хоч де щось порядності, то вони вже прилетіли би і почали б з'ясовувати. Їх це не цікавить. Їх цікавить, чим побільше урвати бабла і п'ятами накивати. Куди будуть п'ятами накивати, це вони вже вибирають одні. Так, за вашим погодженням призначаються на високі посади поліції гнилі посадовці. Ви побудували злочинну систему, а тепер несіть відповідальність, а в подальшому будемо піднімати питання про притягнення вас до кримінальної відповідальності, пан Клименко. Наведу приклад, щоби вам, пан корумпований міністр Клименко Ігор, відкрити та голові Національної поліції України Виговському очі, де через хабарі ви не бачите порушень. Справа відкрита за нашим повідомленням 10.03.23 року протиправне вирізання лісового фонду України посадовими особами Балтської ОТГ. Відкрита справа була за номером 120 231 618 611 80 231, де державі нанесли збитки 2,5 мільйона гривень. Справу протиправно закрили за великі гроші, які завезені до Одеси як прокурору Домушею та керівнику ГУНП в Одеській області Івану Жуку. І таких більше шести справ, де саме керівник ГУНП в Одеській області Іван Жук, його злочинне оточення, заступники погрузли в потужній корупції і знають, що їх прикриває колаборант Виговський. Здають інтереси держави в військовий час. Реакції на наші повідомлення до гарячої лінії 0800 50 02 02 завжди приховані, належного реагування нема. Прошу.
Перше. Направити комісію в Балтський відділ поліції номер 1 Подільського РУП ГУНП в Одеській Головного управління Національної поліції в Одеській області для проведення службової перевірки на предмет порушення посадової інструкції, присяги поліцейської і службової дисципліни. Ось нас де сьогодні цікавить ці питання. Чому сьогодні жоден поліцейський він не виконує свої функціональні обов'язки до присяги поліцейського? Чесно служити народові України, а не колаборантам Табакову, колаборантам Жуковському, колаборантам Івану Жуку, колаборанту Виговському і колаборанту міністру внутрішніх справ, це Ігорю Клименку. В разі вами буде проігнорована заява, тоді ви зі своїм оточенням Міністерства внутрішніх справ України сприяєте здачі територіальної цілісності держави Україна агресору Росії. Ваші дії будуть зрадницькими. Поліція саме і веде таку зрадницьку політику внутрі держави Україна. І третє, відповідь надати про вжиті заходи реагування по даній заяві на ваше ім'я. Ну, ви розумієте, це сьогодні вже ми дивимося, я буду коротенько сьогодні, що жодна справа вона не розслідується. Бачимо по трубах, зараз дають відповідь із Державного архіву Одеської області, де були перераховані кошти на закупку металевих труб для побудови нового каналізаційного колектора, і яка це сума на той рік була. На сьогоднішній день це можна, яка девальвація цих грошей произошла. Пан Табаков, я вам покажу, як треба проводити досудове розслідування. Не ховати за бабло. Я вам сказав, де ці труби використані за непризначенням. Ангар на Оптіконі і ангар Райпроменерго. Будь ласка, досліджуйте, залучайте нас, і ми будемо це все встановлювати. Хто продавав, хто покупляв, деякі документи хто підставляв. Це зараз будемо встановлювати. Комісію, визвати комісію фахових спеціалістів металообробці і заміряють товщину наружну, товщину стінки, і все стане зрозуміло, як білий день. Ну, цього поліція на протязі 7 років, з 18-го року, вона нічого не хоче робити. Вона хоче за сроком давності в черговий раз закрити цю справу. Ну, я вам всім вас попереджаю. Курганська, Табаков, начальник дізнання, ви подасте, я подам скаргу на оскарження. І сразу же піде в спеціалізовану антикорупційну прокуратуру за ухилення, приховування крадіжки в особливо великих розмірами посадовими особами Балтської райдержадміністрації, Балтської держрайадміністрації з 2015 включно по 25 рік. Отут ми зараз піднімемо весь цей іл і муть. Чому ці люди були призначені, яким призначенням. Дуже цікаво починається розслідування. Це так, як було по парашутних складах. Віддали лісхоз, віддали Апшанському. Штани розірвали на дві штанини. Починаємо розбиратися, там на балансі не стоять, а тут в оренду документи не оформлені. Все, приїхали, називається. І вже ця територія, вона стала приватною. На підставі чого? Якщо це приватна власність, должен бути конкурс, торги, розірвання договору передачі в оренду. Це відповідно до законодавства України, а не сразу приватна власність. І тоді, як вияснилося, втрутився у відчудження, не відчудження, а викрадення державного майна. Слухайте, пані Бодашко, ви будете відповідати, ви сприяли цим рішенням суду, дали можливість скоїти крадіжку державного майна в особливо великих розмірах. Де б ви не були, вас кримінальний кодекс достане. Достане. І ви за це понесете ще кримінальну відповідальність. Тому що злочин кордонів терміну часу немає. Це важкий злочин. Тут не тільки своєчасно до мишей ховав, це тварь, яку сьогодні ховають в Миколаївській області. Це тварь ходяча, це не прокурор, це тварь. Слухайте, хто працює в прокуратурі, щоб про вас ніхто такі слова не говорив. Тому що ви заслуговуєте сьогодні, краща нація гине на фронті, а ви сьогодні тут робите дисбаланс на свій карман і на своє особисте збагачення. Такого бути не може в суспільстві. Я звертаюся до людей Балтської ОТГ, до людей всієї України. Будьте ви, думайте, не будьте, а думайте за 100 шагів. Не ведіться ні на що, ніякі там, не підписки, не на кашу, не на крупу, не на гроші. Вони зараз будуть здатні, щоб робити реванш. Вони вже зробили реванш у 2020 році, де політичну силу ЗЕ перекупили. Хто перекупив? ОПЗЖ і Європейська солідарність. Це сьогодні ці гниди, ці Гончаренки, Порошенки, сьогодні Гриневецькі, Ківалови та другі, вони сьогодні роблять. Це дисбаланс в суспільстві. Труханов сюди, до цієї афери століття, я говорю.
Їм це все дозволялося. Таких поставили на посади, як Табакова, як Жука. Це тварі, отморозки сьогодні. Відморозки, ви понімаєте? Це не керівники, це відморозки, яких сьогодні вже можна підозри всучити в руки, всучити і не один десяток присудити за державну зраду. Сьогодні їх тут є, причетність пряма, але нас поки ніхто не чує із колабораційної банди. А тепер повертаємося до органів виконавчої влади. Це до Михайла Дмитровича. Михайло Дмитрович, якщо я сьогодні роблю цю заяву, а де ж ви були цей весь час, Михайло Дмитрович? Ви ж там якісь наради ведете, круглі столи, визиваєте того Жуковського, цей непотріб до себе, які ставите указівки. Михайло Дмитрович, райдержадміністрація, яка передана, я вже написав, Овідіополь, Білгород-Дністровськ, передані склади. І Балтська, і Белінські склади, 19-23, так називаємо. Їх теж розікрали. Є потреба на сьогодні в Збройних силах України іменно по використанню цих складів. Михайло Дмитрович, ви сьогодні законність, чому вона хромає? Ви не бачили, як вибори проходять, а ви на третій день пішли із букетом троянд привітати Мазура, хизувалися там за столом, сміялися, як ви народ натягнули без нархоза. Я просто буду так вже говорити. Натягнули, тому що це у вас вдавалося, ви вже знали, що заздалегідь ви купили всю цю чмороту прокурорську і поліцейську. Байова це оконченого сьогодні адвоката, він у Одесі. Андрія Андрійовича, начальника слідства, якому дали сразу начальником слідства у Хмельницькому райвідділі міста Одеса, я говорю. Дуже багато питань. І неможливості вспомнити і Ковальчук Тетяну Володимирівну. Це дуже непорядна жінка, це була заступник прокурора Подільської окружної прокуратури. Дуже непорядна людина. Я не думав, що настільки низько вона опустилася. Но коли ми почали перепровіряти і кінці з кінцями зводити, то о, ця птиця дуже великого польоту, я говорю, по всім чорним справам. Дуже птиця великого польоту. Де вона попала також в наше поле зору. Попала. Так як сьогодні і другі прокурори попали в полі зору Подільської окружної прокуратури. Це які закривали справу 231-шу, це я навів Клименку, де нанесли збитки і справа закрита. Перед що це говорить? Що прокурори з поліцією торгують справами. Це вже факт на лице. Факт на лице. Де директора шкіл, знов прийшла інформація.
Ви бачили виступ колишнього депутата Балтської міської Войтенка. Ви все зрозуміли, що сьогодні хто хоче бронь, в кого є земля, хто здає землю Мазуру, не Мазуру, а тестю, все, він має відсрочку. Михайло Дмитрович, а ви ще щось тут шукаєте когось, не можете знайти. Тут все, ви поспілкуйтеся з людьми, з оточеннями Мазура, колаборанта, і ви це все зрозумієте. Зрозумієте. До цього часу я вам був на особистому прийомі. Чому справа до суду не передана по крадіжки грошей 4 мільйона 800 гривень, 800 тисяч гривень? Це дорога побудована на сміттєзвалище, де тої дороги там не було. Це було фейк зроблений. Гроші вкрадені. Знов на відкуп. На відкуп. Михайло Дмитрович, знов до вас я звертаюся через засоби масової інформації. Ви сьогодні голова, у вас є заступник Тарнавський, колишній працівник поліції, дуже володіє інформацією стосовно Мазура. Що вам заважає діяти в правовій площині? Я до вас звертаюся. Що вас підняли то питання? Хто закрив цю справу? Пан Тарнавський, підніміть, будь ласка. Хто, де побудована дорога? Хто будував ту дорогу? Через кого будувалися? Хто закрив ту справу? Підніміть, хто з прокурорів погодив? І, будь ласка, дайте відповідь нам. Дуже прикро. Крадуть мільйонами. Мільйонами крадуть. Як ви бачили фільм «Бандитський Петербург»? Як тут антибіотик говорить, можна воровать вагонами і не сидеть, а можна украсть велосипед і сесть у тюрму. Ось так у нас і тут у Балті. Мільйони крадуть, а десь піймали якогось лоха і роблять показники на ньому. Так як в Ізмаїльському районі. Людина везе на возі, там, щоб зігріти додому жінку, внуків. То його зупинили. Все, на всю Одеську область. А чому ж ви алкоголь гольму не показували, де 4 дня вивозили ліс? Нарізаний ліс. Вивозили 4 дня. Кожний день по 3 машини, те по 7, по 8 кубов. Ви можете представити, це 4 дня, це 3 ходки в день робили. Стільки було нарізано дров. Скільки знищено лісу. Хто поніс відповідальність? Да ніхто. Да ніхто. Це питання сьогодні ми задаємо зараз екологам, ми відправляємо, так як екологічна служба мовчить поки по цьому питанню.
Будемо піднімати питання, ми його не залишаємо. Не залишаємо. Тут, по-перше, хто робив відчуження землі? Відчуження землі. Сьогодні всі реєстри кадастрові закриті. Хто дав право втручатися і переоформляти землі? Отут сьогодні стоїть питання. Дуже цікаво, можна, нужно працювати. Ви телефонуєте, надаєте всі докази, але ми не можемо рухатись уперед, так як сьогодні колабораційна діяльність, колабораційна діяльність. Я слова президента. Ті посадовці органів виконавчої влади, правоохоронних органів, які не виконують, порушують законодавство України, вони є зрадниками держави України. Я вам зачитав слова президента. Це не то, що я хочу вам що тут предвзято. Ні. Ми сьогодні виконуємо, контролюємо законність у Подільському районі, де якої взагалі немає, законності немає. Це фейк, це поставлений голова Подільської державної адміністрації, як говорив Сівкович, ставити кінцевий результат, який цікавить Російську Федерацію. От його і поставив Гринівецький. Сьогодні ми бачимо, що Гринівецький засвітився біля і <clears throat> Валентина Чернова. Тут і Портнов, не Портнов, а Ківалов засвітився, та і другі високопосадовці Одеської області засвітилися. Це не випадково, це все викидається у засоби масової інформації, щоб народ уже бачив своїх в лапках героїв, героїв, які сьогодні присіли, осіли і ніде їх не чути. От, Михайло Дмитрович, коли ви будете робити особистий прийом громадян у Балтській ОТГ? І прозвітуйте про свою роботу, Михайло Дмитрович. Ми хочемо приїхати почути, де ви будете звітувати про свою роботу. Раз у квартал відкрийте документи і почитайте. Михайло Дмитрович, ми хочемо приїхати почути, задати вам питання, подивитися на вас особисто, в очі подивитися, на ваші брехливі очі. Кроме брехні в тих очах ми нічого не бачимо. Не бачимо поки що. Ну що ж, на цій ноті буду закінчувати. До побачення, до зустрічі. З повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Я прошу всіх громадян Балтської ОТГ надавати, телефонувати цілодобово. Телефон буде працювати.
У кого яка є інформація, ми будемо піднімати цю інформацію. То, що Войтенко підняв, пускай він її дерзає, внедряє. Ми йдемо, у нас свої є задачі в громадської організації, поставлені чітко кураторами, які ми повинні виконати, задокументувати всю цю гниль правоохоронних органів і в подальшому розчистити її вплоть до виконавчої влади. А тепер я закінчую. До побачення і до зустрічі.